Важко сказати, звідки я, але на даний час я е, проживаю в Голованівську, <laughs> неподалік Первомайська.
Мгм.
Хоча довгий час я жила в Первомайську дванадцять років, вісім років працювала тут, в художній дитячій школі. Залишилися дуже приємні такі спогади, теплі. Підтримуємо зв'язки майже з усіма викладачами <laughs> школи.
Мгм.
Да, і дуже люблю сюди приїжджати. І стараюся час, ну, час, частіше приїжджати сюди. Да. Як, ну, як виникає мож, можливість. Да.
Наталочка, ну я так розумію, ви творча особистість, оскільки ви художниця за фахом, правильно? За фахом, так?
Ну, е, дизайнер, да.
Ага, дизайнерка, але творчий напрямок обрала малювання. А що найбільше всього м, приваблювало, які картини?
Так. Е, Скоріше все, це пейзажі, звісно. Але був час, де я займалася голландським живописом, дуже багато робила копій, е, любила натюрморти, тобто якісь певні проміжки часу я любила щось нове, ну, тобто пізнавати нове. Ну, у мене є один такий недолік, я дуже люблю деталі. <laughs> І дуже важко мені узагальнювати. <clears throat> Тобто, якщо буває, от пишеш картину, да, на, на, навіть пейзаж, і починаєш, ну, знаємо, що спочатку е, якби задній план, він повинен бути такий розмитий, такий пастельний, а передній план такий більш вже детальний, насичений. У мене буває все навпаки. Де хочеться показати дальній план прекрасний, <laughs> а, а коли доходить до переднього плану, да. Ну, це така, ну, таке, ну, власне, таке, ну, за, не знаю, такі, ну, якісь такі завдання в мене. <laughs> Так, індивідуальні особливості, так.
Це індивідуальні особливості людини, художника, творця. Угу.
Ну, хоча пробувала різні техніки. Буває, мастихіном починаю, писала, так, хочеться щось такого більш узагальнюючого. Але плавно переходила, звісно, до деталей. Люблю писати в основному гуашкою, гуаш'ю. Пейзажі, дуже люблю в пейзажах якусь, ну, щоб пейзаж одухотворювався. <laughs> Ну, якась душа з'явилася.
Угу.
І тому, звісно, то есть, або це або якийсь птах, або це якась рибалка, або якась фігура. Ну, тобто, як щоб пейзаж заграв, ну, якась, ну, така більш жива істота. Хай буде це якась тваринка цікава, хай хвостик там зайчика <laughs> показався. Але видно, що воно, ну, така природа вся жива.
Наталочка, я так розумію, що е, десь недавно, да, розпочався новий виток вашої творчості, і він пов'язаний е, суто з українськістю, це ткацтво, щось там іще. От розкажіть про цей період, коли це почалося?
Так. Е, ну, хочу сказати, що так як я вихідець з Західної України, Мама моя звідти, то з ткацтвом я знайома, знайома з самого дитинства. Дуже хотілося ткати, але не ткала сама, да, а, а десь приблизно ну, десь десять років назад <clears throat> я зайнялася більш детально ткацтвом. Спочатку пояски на бердо, а потім все далі і далі, ну, хотілося вдосконалюватися, тому я купила ткацький станок, замовила у київського майстра. Довго чекала своєї очереді, бо він був загружений, та, але мій станок, ну, прислали мені, я дуже рада. І почала ткати. Тку спочатку дорожки, потім такі домоткані дорожки звичайних на різних лоскутків, а потім я перейшла до вовни. Вовну купувала, фарбувала, сама фарбувала. Це дуже цікавий такий творчий процес фарбування. Ти вибираєш, ну, знаєш, коли витягнути нитки. От, і так почався в мене такий більш е, такий з ткацтвом процес, дуже цікавий. Е, орнаменти е, брала я із більш народні, традиційні, але, ну, звісно, додаю щось своє. І е, тку не по схемах, а вони, схеми вони десь в голові. Тобто вони от є. Ти починаєш ткати і